Ви іноді відчуваєте, що відстаєте у фінансах і вам тяжко прогресувати? Здається, що у всіх інших справи йдуть набагато краще. Але ви не самотні. Багато людей думають так само, відчуваючи себе пригніченими через відсутність прогресу. Тяжко спостерігати, як інші легко рухаються вперед, а ви стоїте на місці. Якщо ви шукаєте спосіб вирватися з цього замкненого кола і відновити контроль над своїм майбутнім, то це відео може запропонувати вам таку можливість. Вам потрібно додивитися його до кінця, тому що це може повністю змінити ваш погляд і дасть зрозуміти, що ви набагато далі, ніж думаєте. Мене звати Кріс, і я навчаю людей особистим фінансам та інвестуванню. Якщо ви зацікавлені в покращенні свого фінансового майбутнього, підпишіться на канал і натисніть кнопку лайку. Якщо це відео буде корисним, спробуйте поставити себе на чиєсь місце і подивитися на свою ситуацію з його точки зору. Іноді ми не віддаємо собі належне, ми применшуємо наші успіхи, зосереджуючись лише на тому, чого ми не досягли, і ставимо на п'єдестал інших. Ми часто захоплюємося їхніми досягненнями, думаючи, що вони вже все зрозуміли і сильно випередили нас. Найсмішніше те, що вони цілком можуть робити те ж саме з вами. Вони можуть дивитися на ваші досягнення з благоговінням, думаючи, що у вас все чудово, і відчуваючи, що вони відстають вже від вас. Така зміна перспективи має вирішальне значення, оскільки допомагає вам побачити ваші досягнення. Уявіть, інші можуть захоплюватися вашою здатністю жонглювати роботою, сім'єю та особистими цілями. Вони можуть бути натхненними тим, як вам вдалося досягти цілей, які ви взагалі не помітили. Вони бачать силу та стійкість, які ви демонструєте щодня, якості, які ви вважаєте звичними. Подивившись на своє життя їхніми очима, ви почнете цінувати успіхи, яких ви досягли. Ви зрозумієте, що у кожного є свої труднощі, і що порівнювати себе з іншими не завжди справедливо і продуктивно. Замість цього усвідомте свій унікальний шлях і прогрес, якого ви досягли. Це підвищить вашу впевненість, нагадуючи, що ви гідні такого ж захоплення і поваги, яку ви виявляєте до інших. Це потужний спосіб побороти невпевненість та прийняти збалансований і позитивний погляд. Стежити за своїми фінансами дуже важливо, щоб знати, що ви не застрягли і маєте прогрес. Якщо ви не слідкуєте, де ви були, то важко помітити позитивні зміни. Слідкуючи за своїми доходами, витратами, заощадженнями та інвестиціями, ви можете побачити, як у вас йдуть справи, а де необхідне покращення. Це те, що ви повинні робити час від часу. Можливо, ви не побачите великих змін щомісяця, але озирнувшись на рік чи більше, ви будете приємно здивовані. Ви повинні бачити чіткий і стабільний прогрес протягом багатьох років, навіть з деякими невдачами. Це допоможе вам зосередитися на своїх цілях: погашення боргу, заощадження на щось, створення резервного фонду або досягнення фінансової свободи. Без відстеження легко пропустити маленькі перемоги і подумати, що ви не рухаєтесь вперед. Регулярні перевірки підтверджують вашу наполегливу працю, заохочують хороші звички і допомагають відчувати більший контроль над своїми грошима.
Ми часто пересуваємо наші цілі, і нам здається, що ми не зробили жодного прогресу. Тому важливо записувати наші досягнення, щоб бачити, де ми їх справді досягли. Іноді це нелегко, але дуже важливо для збереження мотивації залишатися позитивним. Коли ви відчуваєте, що відстаєте по фінансах або не бачите прогресу, позитивне мислення допомагає зосередитися на пошуку рішень, а не зациклюватися на проблемах. Коли ви оптимістичні, то швидше помітите шанси на розвиток. Так ви відкриваєте свій розум для нових можливостей і стратегій. Це допомагає вам ставити реалістичні цілі, робити розумний вибір та кроки для поліпшення своїх фінансів. Якщо ви занадто негативно налаштовані, то це змусить вас відчути себе застряглим і безнадійним, і ще більше ускладнить рух вперед. Позитивна налаштованість допоможе цінувати маленькі перемоги та успіхи, це підвищить впевненість і допоможе рухатися вперед. Фінанси вимагають часу, а позитивний настрій допомагає справлятися зі злетами та падіннями, і в довгостроковій перспективі веде до більшого успіху та стабільності. Дуже важливо скласти план, який складається з простих кроків. Почніть з чітких фінансових цілей, незалежно від того, чи є вони короткостроковими, як от погашення боргів, чи довгострокові заощадження на пенсію. Оцініть свій фінансовий стан, відстежуючи доходи, витрати, заощадження та інвестиції. Це дасть вам уявлення про те, де ви знаходитесь. Далі складіть бюджет, який відповідає вашим цілям, розподіляючи кошти на найнеобхідніші речі, а потім заощадження та інвестиції. Коли ваші фінанси здаються незрозумілими, наявність чіткого плану дає вам напрямок і допомагає побачити, що потрібно зробити. Наприклад, яких цілей бажаєте досягти? Чи хочете бути фінансово вільними через п'ять років? Скільки грошей вам потрібно, щоб досягти цього? Як ви можете заробити ці гроші? Розбиваючи великі цілі на менші, простіше відстежувати те, що ви робите, і вносити корективи на цьому шляху. Це робить управління грошима легшим і дозволяє святкувати маленькі перемоги на шляху до мети. Також це допоможе вам стежити за своїми витратами, заощадженнями та інвестиціями, підтверджуючи, що ви рухаєтесь до своїх фінансових цілей. Якщо ви відчуваєте, що відстаєте або не маєте прогресу, то гляньте на середні показники. Можливо, ви зрозумієте, що у вас справи йдуть набагато краще, ніж у більшості людей у вашому віці. Чи знаєте ви, що люди віком до тридцяти п'яти років мають середній капітал у розмірі тридцять дев'ять тисяч доларів? А від тридцяти п'яти до сорока чотирьох років – сто тридцять шість тисяч доларів, і від сорока п'яти до п'ятдесяти чотирьох років – двісті сорок сім тисяч доларів. Ці цифри можуть здатися величезними для тих, хто починає з нуля, але вони показують, що цілком реально їх перевершити і бути набагато далі, ніж більшість людей. Чи знаєте ви, що середній рівень заощаджень становить менше чотирьох відсотків, а середньостатистичне домогосподарство має майже десять тисяч доларів боргу по кредитній картці? Можливо, ви живете набагато краще, ніж уявляєте. Порівняння себе з цими показниками може надати цінну перспективу, підкресливши, що прогрес часто є більш суттєвим, ніж здається. Пам'ятайте, фінанси кожного є унікальними, і постійний прогрес з часом приведе до досягнень. Розуміння того, де ви знаходитесь відносно середніх показників, може підвищити вашу впевненість, мотивувати рухатися вперед і допомогти оцінити пройдений шлях.
Якщо ви відчуваєте, що у фінансовому плані ви не там, де хотіли б, важливо не зациклюватися на цьому. Трохи порівнювати себе з іншими – це нормально. Так само, як ви дивитеся на швидкість інших на дорозі, щоб переконатися, що не розіб'єтеся, невелике порівняння корисне. Ви просто не маєте бути одержимими вимірюванням свого успіху за успіхами інших. Фінансовий шлях кожного з нас різний, на нього впливають унікальні обставини, можливості та вибори. Деяким людям, наприклад, допомогли батьки, інші отримали стипендію, можливості для роботи чи бізнесу, або зробили вдалу інвестицію. Деякі люди досягають значного прогресу одразу, а потім стагнують, тоді як інші шліфують роками і не бачать результатів протягом довгого часу. Постійне порівняння свого прогресу з іншими може призвести до непотрібного стресу і розчарування, відволікаючи вас від ваших власних цілей. Замість цього, зосередьтеся насамперед на своєму особистому зростанні та досягненнях, святкуйте всі свої досягнення і дотримуйтеся власного плану. Зосередившись на цьому шляху, ви сформуєте здоровий спосіб мислення і зробите кращий фінансовий вибір у вашій ситуації, що в результаті приведе до задоволення і успіху. Відчуття розчарування від своїх фінансів є досить поширеним, і можна з упевненістю сказати, що більшість людей час від часу зазнають невдач. Навіть якщо ви досягаєте успіхів, цілком природно відчувати, що ви все ще рухаєтеся недостатньо. Розбийте свої цілі на менші керовані дії і дивіться на загальну картину, щоб оцінити, наскільки далеко ви просунулися. Залишаючись позитивно налаштованими, регулярно відстежуючи свій фінансовий прогрес і коригуючи план за необхідності, ви зможете зберегти мотивацію і продовжувати рухатися до своїх цілей. Пам'ятайте, що шлях кожного є унікальним. Послідовні зусилля з часом приведуть до великих досягнень.